Вітаю на каналі Renko Play, з вами Влад.
І Сергій.
Всім привіт. Так. І ми у нас з вами, друзі, традиційний турнір по настільній грі Unmatched серед 22 персонажів за звання найкращого. Вже їх, звісно, не 22 осталося, а набагато менше. Бо у нас вже з вами нижня сітка, матчі на виліт. Друзі, хто не знає, що у нас за турнір, можливо, перший на каналі, в правому верхньому кутку ось тут відео додаю, можете подивитися там анонс турніру, правила, по яким буде проходити загалом карти, які вибираються, персонажі і тому подібне. Для тих, хто знає, друзі, я вивожу зараз табличку на екран, будь ласка, подивіться, яка у нас ситуація. Можете бачити, що у нас зараз другий раунд нижньої сітки, де у нас 4 пари бійців, тобто ще 4 бійця покинуть наш турнір, після чого ми перейдемо у верхню сітку, де у нас будуть матчі не на виліт, та бійці будуть проходити далі. Ну і відповідно до цих бійців опускатися ті, які програють, які в нижній сітці зараз пройдуть. Тож, можете поставити на паузу, відповідно, подивитися табличку, кому цікаво. Ну, а ми перейдемо вже ближче до наших персонажів, до нашої мапи. І тож, яка у нас ситуація з вами? Минулу партію я програв, і, відповідно, я обираю персонажа, обираю мапу, обираю позицію. Я вибрав, ну, у нас два персонажа, T-Rex і Тесла, зараз матч їхній, 21-й матч, майже середина турніру. Я вибрав собі, звичайно ж, свого найулюбленого T-Rex, T-Rex-Сюню. Дуже сильний бієць, вона, жіночка, загризе, тільки так, Сергій, я сподіваюся. Сергій не любить, мені здається, дуже агресивних бійців, а він дуже агресивний бієць. Ну, а Сергію залишився Тесла Model X. Так. Мапу по мапі. У нас цікаво було, я запропонував Сергію. Я дуже хотів пограти на цій мапі, але я таки думаю, ну, якщо я їй зараз зразу кажу, Сергій її банить. Тому я запропонував Сергію взяти мапу з коробки T-Rex, тобто його рідну. Він таки подумав, подумав, сказав, ні, не хочу. Я прекрасно, тоді беремо клітку. Чому клітка цікава? Бо тут є такі комірки, бачите, ну, по-перше, вона маленька сама по собі, і тут є комірки. Якщо хтось рухається в цю сторону, то назад він не може рухатися. Але це не стосується великих бійців. А T-Rex великий боєць, тому йому все рівно, він може рухатися і в цю сторону, і виходити з клітки. Тобто він ігнорує ці стрілочки, вони для нього в обидві сторони. Це в правилах написано конкретно даної мапи. Мапа є, по бійцям я сказав, як я вибрав. Ну, і я вибрав собі ще першу позицію. Я думав між першою і другою, але я думаю, що так як я агресивний боєць, то мені треба брати першу позицію і сподіватися, що мені прийде на руку мій виверт, щоб я вже мог Сергія з першого разу атакувати, щоб він не встигав заряджати свої катушки, бо в нього є дві катушки. Давайте я вам розкажу про персонажів, вже більш детальніше, можливо, хто погано знає. Отже, в мене T-Rex – це персонаж ближньої атаки, має 27 одиниць здоров'я, рухається всього на один. T-Rex – це великий бієць, який може атакувати до двох комірок, тобто через одну комірку. І в кінці свого ходу, властивістю T-Rex, він бере одну карту. У нього дуже швидко закінчується колода. Але Він може за цей час загризти ворожого опонента. У Сергія Нікола Тесла, персонаж дальньої атаки, 14 одиниць здоров'я, рухається на 2, і у нього надлишок енергії. Він починає гру з одною зарядженою катушкою, і наприкінці свого ходу він заряджає одну катушку. Якщо на початку свого ходу обидві катушки заряджені, то він задає по одному пораненню кожному бійцеві суміжною з Теслою та переміщує їх максимум на одну комірку. Я думаю, він мене не сильно буде бити, то є, що я не буду підходити прямо впритик до нього. Ну і навряд чи в нього спрацює цей ефект. Цей ефект, мені здається, він такий суто, я не знаю, для чого він потрібен. Можливо, в якийсь момент ви не хочете розряджати катушки і тоді нанести поранення. А так, зазвичай Тесла з одною зарядженою катушкою або взагалі без катушок починає. Друзі, перед тим, як ми перейдемо до перегляду даного відео, будь ласка, поставте нам вподобайку, можете написати в коментарях на підтримку відео, як ви вважаєте, хто з персонажів переможе в даній партії. Ось також нагадаю, що якщо вам потрібно придбати настільні ігри серії Unmatched або будь-які інші на подарунок чи собі, вони є в нашому інтернет-магазині Renko Play. Посилання в описі під даним відео, також там залишаю промокод на знижечку для наших постійних глядачів. Тому якщо кому треба, будь ласка, заходьте, ми вас ласкаво просимо до нас. Ну, Сергій, на цьому, я думаю, ми розпочнемо з тобою наш 20, 20-й, 21, 21 матч нашого турніру.
21.
Набираємо з тобою по 5 карточок. 1, 2, 3, 4, 5.
Так. 1, 3, 4, 5.
Так. Мій хід.
Твій хід.
Перший. Ну, мені прийшла ця карточка Closer than she appear. Я рухаю T-Rex на одну комірку. Один. Беру одну карточку. Я здобуваю ще одну дію. Це дуже добре. Я йду на маневр. Один. І буду атакувати тебе. Ти, до речі, на початку гри я забув сказати, що якщо ти не прийшла ні одна карточка захисту, ти мог би.
Угу.
Ну, але я так розумію.
На жаль, прийшла.
Ні, ти. Ну да, ладно, якщо прийшла, то та, ти не можеш змінювати руку. Можеш нею захищатися. А мені треба не забувати брати карточку в кінці свого ходу, бо це важливо. Ми, ну, минулий раз ми грали, я не забував, але інколи воно вилітало з голови.
Так. Давай.
Цим ти захищаєшся.
Захищаюсь. 3.
Ти захищаєшся 3. Я захищаюсь на 2 атака. І в мене Duel in Combat, я можу підсилити цю атаку. Я підсилюю на 4. Тобто по тобі летить 6.
Ого, це дуже швидка гра.
Раз, два, три хп собі скручуєш. 3. Ні, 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 не 6, 3, 3, 3.
А, 3.
От ти щось там скрутив, теж 3 захисту є. І після бою візьміть одну карту, можеш розрядити катушку, щоб взяти дві карти.
Чесно, я таку гарну карту вже відразу скинув, але.
Ти здобуваєш ще одну дію.
Так, if you want the combat, в мене 100%. Я беру одну карточку, здобуваю одну дію, і T-Rex отримає два поранення. Раз, два.
Я витрачаю заряд і взяти дві карти.
Щоб взяти дві карточки, да? Добре. T-Rex тебе ще раз атакує.
О, ну добре.
Ти захищаєшся трійкою.
Угу.
T-Rex атакує на п'ятірку, ти отримаєш два поранення.
О.
І в тебе катушок немає. А в мене взяти одну карточку, властивість карточки, і на цьому мій хід закінчується, я беру ще одну карточку.
Угу.
Сергій, ти відчуваєш цей тиск, який він, оцей динозавр?
Ой, відчуваю.
<laughs> Динозавр пре, да? Ти по мені ще, якщо що, стріляти не можеш. У нас, до речі, а, ні, можеш. У нас, до речі, цікавий момент був в тому плані, що коли ти грав на карті проти T-Rex, ми грали минулий раз, ти в мене стріляв інженом здалеку, наче ти bullseye.
Можу, можу, ти що?
Типу, ти не стояв за мною в одній зоні, бо я тебе кусаю через комірку, але ми були в різних зонах. Ну, то вже таке. <laughs>
Ну, це вже це булзай головного мозку.
Да.
<laughs>
Да, ходи.
Так, окей, я тебе атакую.
Ти мене атакуєш. І ти мене атакуєш. Що тебе ж там за атака така? Давай я зіграю треш. П'ятірка. Виберіть щось одне, зарядити обидві катушки, розрядити обидві катушки, щоб Тесла відновив дві одиниці здоров'я. Угу. Я можу підсилити цю карту.
Можеш?
Та ні. Давай. Ні, чекай, три поранення отримати. На що воно мені треба? Але я не нанесу поранень тобі. Але отримую менше поранень. Я підсилю на 2. І таким чином одне поранення тільки отримую. А ти. Ні, ти нічого не отримуєш. Я не виграв бій. Я програв.
А, ти не виграв?
Я програв.
Я зрозумів.
На 3 я не підсилив. Ти заряджаєш дві катушки.
Окей, я заряджаю дві катушки. Так, тепер я атакую тебе.
Атакуєш мене. Захищаюсь трійкою.
У мене четвірка.
Четвірка. Окей. Ти можеш розрядити катушки, щоб здобути дію, або взяти карточку, ну, або обидві, щоб і те, і те зробити.
Угу.
Ну, по-перше, ти мене пробиваєш на 1, давай.
Ну, в тебе ж перша During Combat.
23. Ні, мене, якщо я рухався, я не рухався.
А, я зрозумів, зрозумів. Угу. Так, я точно здобуду дію.
Дію. Угу. Будеш карточку брати?
Ні, не буду.
Не будеш карточку брати.
І піду на переміщення.
На маневр йдеш, окей.
1, 2.
Ти на 2 рухаєшся, так?
І заряджаю катушку.
Заряджаєш катушку в кінці свого ходу. Окей. 9-23. Ну, пробив мене, слухай. Йду на маневр. Я зайняв вишку, зайняв. 1. Йду на маневр. 2. В кінці свого ходу беру карточку.
Угу. Так, я
Ти.
тебе атакую.
Атакуєш мене. Захищаюсь.
Заряджаю дві катушки.
Трійка, чекай, ти перший. Я можу During Combat підсилити цю карточку.
А.
Я підсилюю на 2, тобто 3 буде. Будеш розрізати катушки?
І.
Ти 2 розряджаєш, щоб 7 було.
Да.
Тобто 4 поранення по мені летить.
Угу.
Раз, два, 4. До 19 скрутив.
Це вже краще, ніж за Інжена я грав.
<laughs> Так, я не забираю цю карточку назад, бо я не виграв.
<laughs> Угу. І піду на переміщення.
Угу. Давай.
Зараз я подумаю.
Будь ласка. Ну, Сергій, ти вже непогано такі сильні свої карточки зіграв.
1, 2.
1-2, да?
Угу.
Я граю своєю першою дією Closer Than She Appears. Рухаю T-Rex на одну комірку.
Я цього і боявся. А, ні, це не та карта. Я зрозумів, що це за карта. Угу.
Беру одну карточку.
Угу.
Здобуваю одну дію. Першою своєю дією я тебе атакую. У
Так.
мене дві дії буде.
Я знаю.
Опа, катушка, ти розряжені, Сергій.
Але в мене одна заряджена, я забув зарядити під кінець ходу.
Ну, так несправедливо.
<laughs> Ну так в мене завжди повинна бути, по ідеї, одна заряджена, як мінімум.
Ну, добре. Добре. Так. Я можу підсилити цю карточку During Combat, але в тебе негайно. Ти будеш розряджати катушку, щоб скасувати ефект?
Я буду.
Добре, ти скасуєш мій ефект, я тебе не пробиваю.
Якщо що, я граю за нього перший раз, тому, в принципі, я можу так помилятися, на жаль.
Сергій, я тебе атакую.
Ну, цей раз у мене вже катушок немає, тому просто так захищаюсь.
Два поранення ти отримуєш, бо в мене значення 5.
Угу. 1, 2.
Так, і в кінці свого ходу я беру карточку.
Окей. Йду на маневр.
Давай.
1, 2.
Угу.
Йду. Хоча, що так, що так. Я далеко від тебе не втечу, на жаль. Хіба що кудись туди, але мені туди дуже далеко тікати.
Будеш бігти?
1, 2.
Я по тобі так можу бити вже зразу, одразу.
1.
Окей. Граю тоді T-Rex кола на воді.
Підходиш до мене.
Да, ставлю T-Rex в зоні, ну, в своїй зоні.
Угу.
Це буде коричнева зона, ось так. І ти скидаєш одну випадкову карту. Ти катушку заряджай, не забувай заряджати катушку.
Забувай, на жаль.
Це перша дія. Тебе три картки?
Угу. Тебе. Угу. Не даєш мені втекти.
Не даю. Зараз я подумаю, це перша моя дія була. Друга дія, я піду на маневр.
Угу.
І в кінці свого ходу я візьму маневр. Чи буде я якось рухатись? Ні, я не буду рухатись. Я візьму карточку в кінці свого ходу.
Так, я йду на маневр. 1, 2.
Угу.
Я йду на маневр.
Угу.
1. І перевертаю.
Заряджаєш катушку. Граю ще одні кола на воді. Скидаю випадкову карту.
Скільки тебе їх? Три?
У мене їх три. О.
Сильно.
Непогано. Атакую тебе. Це моя остання дія.
Слухайте, мені здається, Тесла карточки, у мене дві карточки. Тесла бере карточки ще швидше, ніж T-Rex. 3. Я можу підсилити цю атаку. Я підсилюю на 4, 6, 3 поранення ти отримуєш.
1, 2, 3.
Будеш розряджати катушки?
Буду.
Всі три?
Всі три візьму.
Береш три карточки і відновлюєш одну одиницю здоров'я.
Так, 1, 2,
А я наношу собі два. Беру карточку, по-перше.
3 і одне здоров'я.
Беру карточку, наношу собі дві одиниці здоров'я. Раз, два. І здобуваю ще одну дію.
Угу.
Скільки де карточок, Сергій? Багато. Так, тримай. Я йду на маневр.
Угу.
Йду на маневр. Остання своя дія виходить, да, що? Чи як? Так, Сергій, як би мені від тебе втекти? Ніяк, да? Так, може стати. Чи залишиться поки тут? Нащо мені кудись тікати? Тебе вихід тільки так буде. І в кінці свого ходу я беру карточку. Є.
Угу.
Нащо мені кудись тікати?
Так.
Сергій, мені чисто цікаво. Ну, тебе, мабуть, більше карт в колоді, ніж у мене, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, у мене 10 штук.
Ну, з вигляду більше. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Мені здається, нема бійців, які швидше колода закінчаться, ніж у T-Rex.
Ой, можливо так. Ні, а раптори. А хоча рапторів немає набору.
Ні, рапторів нема добору. Да, у них дуже багато дії, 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 дії.
Немає добору, так. Да. Ну ладно.
Так, ти граєш, помістіть усіх ворожих бійців максимум на дві комірки, здобудьте одну дію. Непогано.
1, 2.
Угу. Угу. Ти мені вже не стріляєш, що таким чином.
Я знаю.
Добре.
Я просто відвів трошки.
Та, будь ласка.
Я йду на маневр.
Угу.
1, 2.
І ще в тебе одна дія є. Ну, тепер вже стріляєш.
Угу. Знову розіграю.
<laughs> Хоч мене подалі, да?
<laughs> 1. Да. 2.
Угу.
У мене ще одна дія.
Угу.
І знову піду на маневр.
Угу. Мій хід.
І все.
І йду на маневр.
І заряджу одну.
Один. Угу. Слухай. Мені, мабуть, я поліпшую на 3. 1, 2, 3. Ну, я до 4 можу аж ходити.
Угу.
Чи буду я підходити близько? Так, мабуть, не буду підходити. Так, я атакую тебе. О, Сергій, не вгадав. Ти можеш скасувати так, щоб я карточку не брав.
Не буду. Не хочу.
Не хочеш. Тоді ти отримаєш 2 поранення, я беру карточку, і в кінці свого ходу я беру карточку.
Угу.
Твій хід.
Мій хід. Я тебе атакую.
Захищаю.
Бійці не можуть покидати своїх комірок до кінця ходу.
Угу.
Відкрийте верхню карту колоди суперника. Коло на воді, Сергій. Ти можеш розрядити катушку, щоб скинути цю карту, або, ну, двох катушок у тебе немає. Можеш або скинути, розрядити.
Я хочу її скинути.
Скидаєш.
Це моя була перша дія.
Перша дія. Тебе є ще одна дія.
Я тобі на один пробиваю.
На один пробиваєш, так, не забуваємо. Бо в мене вже тут кров на губах, Сергій.
І
3 хп залишилось.
знову тебе атакую.
Захищаюсь. Одиничка. You may boost this card. Boost this card. Я бущу на 2, тобто 3.
Угу.
Ця карта скидається, цю карту я виграв битву, забираю назад. Ти програв битву, одну катушку заряджаєш.
Я одну катушку заряджаю і в кінці свого ходу заряджаю ще одну.
Так, першою своєю дією я тебе атакую.
Захищаюсь.
Непогано.
Що в тебе? Угу, зрозумів.
У мене During Combat ігноруйте значення.
Мені є логіка скасувати.
Ти скасовуєш цей ефект. Тоді скасовуєш After Combat Take 2 Damage, я не отримую.
Угу.
Так, забирай свою каверзу.
Ну, і я міг би три отримати, <laughs> так вже якби.
Ну, якби ти не скасував, ти програв би, атакую тебе.
Угу. Захищаюсь.
І тобі це нічим не допоможе, Сергій, тому що в мене After Combat, отримай, да, завдайте 3 поранення ворожому бійцеві, отримайте 3 поранення.
А, да.
Ну, ти можеш там, не знаю, воно тобі нічого не дасть, а що в мене там ще така одна карточка.
А і нічого.
І After Combat, я тебе не пробиваю, але After Combat ти отримаєш 3 поранення, і я отримую 3 поранення.
Угу.
Раз, два, три. Ось в таких випадках, насправді, така карточка, якщо обидва бійця, наприклад, якби в мене було 3 хп, да? І в тебе було 3 хп, і я тебе атакую, у нас, типу, обох стає з тобою 0 хп, ось, але таким чином я виграю, бо я нападник, типу.
Угу, я зрозумів. І в мене залишається ось така карта.
Це для таких випадків це працює. О, а в мене ще була ця одиничка захист.
Угу.
У мене ще насправді були ресурси. У мене ще були, диви, які ресурси, Сергій.
Мені не прийшли виверти зарядіть дві катушки.
Блін, Сергій, насправді не так багато ресурсів. У мене ще були 65 мільйонів років інстинктів, а це дуже сильна карточка насправді.
Угу.
Це дуже сильна карточка. Катушки зарядить.
Ну, в мене хіла вже не А, ні, ось остання карта залишилася, якраз повинна бути перша, яку я взяв.
А п'ятірку одну ти виграв. Одну ти зробив на зарядження двох катушок перший раз, а другий heal тобі я скинув просто тобі його.
Да. Не хіл, а ти мені скинув саме п'ятірку скинув, так.
Ну, п'ятірку твою. Ну, це ж типу карточка, яка heal дає, да, по факту.
Вона дає. А, так. Ну, там я іменно міг, по суті, не знаю, більше зарядити катушку.
Ну, друзі,
Ну, все одно, прям я думаю, що я, в принципі, непогано зіграв.
тепер я перервав свій streak програшів за цього красавчика. Я буду за нього грати до кінця цього турніру. Якщо Сергій його забере у мене, то я буду дуже розстроєний. Я, в принципі, розумію, як проти нього грати. За нього треба грати дуже-дуже пасивно, відходити постійно, мати захист на руці, але інколи, якщо ти граєш і пасивно, він тебе все рівно може загризти, бо це машина для вбивства просто. Вона дуже-дуже сильно атакує.
Ну, проблема Тесли, що ним пасивно не дуже вийде грати.
Да, Тесла це не пасивний герой. Типу, ти заряджаєш катушки, ти бачиш, скільки ти добирав?
Угу.
Ти добирав карт, ми з тобою наче грали, у мене 10 карт залишилось в колоді, тому що я кожен раз беру, ефекти беріть карти, і в тебе от залишилось там 13 карт, здається, да?
Угу. Так.
Тобто на 3 карти більше. Тесла це та, не пасивний герой також. Йому треба, щоб у нього були заряджені катушки постійно, це факт.
Що у нас з вами відбувається? Вивожу вам сітку. T-Rex у нас проходить далі. Поки що вона там нікого не очікує своїх опонентів, вона буде очікувати когось, хто прийде до неї з верхньої сітки. Хто це буде, ви можете побачити. У нас там є пара в верхній сітці. І хто програє, того вона буде і очікувати. Ну, а наш Тесла, на жаль, покидає наш матч. Не сильно він себе розкрив в даному турнірі. Герой хороший, сильний, має багато класних комбінацій. Сергій наче непогано відіграв з ним, ти і каверзи хорошо свої зіграв, тобто ти прям вгадав на останній раз згадав, ну, але я тебе дуже сильно пробив просто картками, які змогли його виграти.
Угу. Так.
Ну і matchup в пользу T-Rex, тобто Тесла не виграє у T-Rex в більшості випадків. Друзі, хто хоче подивитися, поставте на паузу табличку, хто ще не роздивився. Ось, ну, а хто роздивився, то я вам покажу ще раз Теслу, цього гарненького мужчинку, якого T-Rex просто з'їв. Він його з'їв і пішов до себе
Вольєр.
доїдать. Да, він в клітці. О, дуже класна мапа, прям T-Rex на ній кайфував. Все, ладно, друзі, будемо на цьому завершувати наше відео. Величезно вам дякуємо за перегляд. Поставте нам вподобайку, хто ще цього не зробив. Вони нас мотивують робити для вас турніри. Пишіть ваші коментарі, якщо вам сподобалось, що вам не сподобалось, можливо, десь ви побачили цікавий момент. Ми це роздивляємося, і для нас це також великий досвід. Все, на цьому будемо точно завершувати. З вами був Влад.
І Сергій.
І бувайте, побачимо з вами в наступних відео.
Всім вдалого дня.